Джуравець Роман Романович, позивний Маріо, народився одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у селі Стецева, що на Івано-Франківщині. Навчався юнак у Стецівській школі з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі десятий роки. У цьому ж році він успішно вступив на навчання у Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича на факультет історії, політології та міжнародних відносин, де здобув фах історика. З дев'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року розпочався його шлях як військового. Ще будучи студентом, він одягнув військову форму, був призваний на військову службу до Збройних сил України в військовій частині міста Хмельницького. Як і будь-яка людина, Роман мріяв, будував плани на майбутнє і з впевненістю втілював їх у життя. З юних років Роман полюбляв спорт та вів здоровий спосіб життя. На початку це було звичне юнацьке захоплення, фізичні вправи на змайстрованому тренувальному куточку на подвір'ї будинку, а пізніше це вже стало невід'ємною частиною його життя. Роман почав займатися професійно вільною боротьбою та панкратіоном, брав участь в обласних та всеукраїнських змаганнях, займаючи призові місця у розділах агон і граплінг. Іншими захопленнями Романа були небо та гори, і навіть тут Роман не зупинився на просто захопленні, а вдосконалювався та зростав у своєму досвіді. Свій перший стрибок з учбово-тренувальним парашутом типу Д один п'ять У юнак здійснив у травні дві тисячі одинадцятого року разом зі своїм дядьком Вербицьким Олексієм, який загинув під час антитерористичної операції у дві тисячі чотирнадцятому році. Після цього стрибка він вже не міг розлучитися з небом. У червні дві тисячі сімнадцятого пройшов повний курс прогресивної парашутної підготовки та був допущений до самостійного здійснення стрибків з парашутом типу крило у вільному падінні, а у вересні дві тисячі вісімнадцятого року пройшов комплексний теоретичний та практичний курс з підготовки з виконання стрибків з парашутом типу крило у вільному падінні у складі групи парашутистів. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року Роман стрибнув з найвищого моста в Україні у Кам'янці-Подільському. Підкорив Роман і вершини наших українських Карпат, а з часом розширив географію своїх підйомів до вершин Грузії та найвищої точки Європи. Як у всіх речах, за які він брався, він не зупинився на досягнутому. Професійно почав займатися альпінізмом. Так у лютому-березні дві тисячі вісімнадцятого року Роман на базі школи гірського навчання в Грузії пройшов базовий гірський тренінг, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році підняв свою кваліфікацію до середнього рівня. У дві тисячі вісімнадцятому році пройшов базовий курс підготовки з гірських лиж та скітурингу на базі гірськолижного курорту Драгобрат. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року юнак підкорив найвищу точку Європи та Альп гору Монблан чотири тисячі вісімсот десять метрів над рівнем моря, що знаходиться на кордоні Італії та Франції.
У Романа було дуже багато друзів, в основному побратими, з якими понад десять років поспіль він проводив пліч-опліч щодня. Це його друга сім'я. Для них смерть Романа також стала великим потрясінням, адже для багатьох з них, окрім друга, він був зірцем. Людина-легенда, як вони поміж себе його називали. Спільно зі своїми друзями Роман брав участь у розробці та виготовленні тактичного військового одягу. Юнак був одним з перших, хто тестував різного роду амуніцію та одяг і був найприскіпливішим критиком. Він хотів створити зручний, легкий та безпечний одяг та додаткові засоби для усіх військових. І особливо хотів, щоб це було саме українське виробництво. Роман брав участь у різного роду ініціативах для Збройних сил України, адже хотів показати, що бути їх частиною – це честь для кожного чоловіка та громадянина України. Перевага якості над кількістю – кредо операторів сил спеціальних операцій. І за цим кредом жив і Роман Романович Джуравець. Захищати Україну від ворога Роман почав ще у дві тисячі чотирнадцятому році, будучи вже на той момент високопрофесійним військовим. Це було його справжнє покликання – бути кращим за самого себе і щодня перевершувати вже набуті навички, володіння розумом, тілом, зброєю, вести бій, реалізовувати різноманітні та складні операції, спілкуватися без слів в своїй групі та знищувати ворога – це все мистецтво, яким володів Роман у професії воїна Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Юнак за всі роки своєї служби на благо нашої країни ніколи не задовільнявся посередністю, як і у звичному житті. Роман хотів бути кращим з кращих, постійно покращував свої як і фізичні навички, так і професійні. У травні дві тисячі шістнадцятого року Роман успішно завершив навчальний курс «Медик військ спеціального призначення». В листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року пройшов повторну сертифікацію для підтвердження даного статусу. Також влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року пройшов курс від Європейської ради реанімації на базі Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського спільно з організацією Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги. Цього ж року проходив навчання за програмою, розробленою за фінансуванням Командування Сил спеціальних операцій Сполучених Штатів Америки та схвалено Американською колегією хірургів на базі Національної асоціації екстрених медичних техніків. І в лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року отримав кваліфікацію інструктора з тактичної допомоги пораненим на полі бою. Роман вважав, що цими навиками має володіти кожний військовий, адже не знаєш, в якій ситуації ти опинишся на полі бою або комусь зі своїх побратимів ти зможеш врятувати життя. У вересні дві тисячі сімнадцятого року військовослужбовець пройшов підготовку за програмою «Курс лідерства базового рівня» і склав всі випускні іспити на відмінно. У березні дві тисячі вісімнадцятого року підняв рівень своїх знань до середнього рівня кваліфікації.
У період з листопада по грудень дві тисячі двадцятого року навчався за програмою «Фахова підготовка сержантського складу базового рівня». Роман Джуравець проходив різноманітні навчання за кордоном, в більшості які проходив на базі Сил спеціальних операцій Литви. Серед них були курси ближнього бою, керівництво підрозділом, тактичного використання об'єктів. Був учасником навчального семінару військового особистого захисту. Також у сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках відвідував багатонаціональні навчання, де неодноразово показував професіоналізм від імені українських воїнів. У рамках програми «Партнерство заради миру» за участю військовослужбовців країн НАТО брав участь в багатонаціональних командно-штабних навчаннях, що проводилися на території України у вересні дві тисячі вісімнадцятого року, отримавши відзнаку за відмінні показники, майстерність та високий професіоналізм. У лютому дві тисячі двадцять третього року серце Романа Джуравця перестало битися. Роман загинув під час виконання бойового завдання за сімдесят кілометрів від міста Бахмут. Він приймав рішення рятувати щодня, і навіть його останній день життя не став винятком. За заслуги перед батьківщиною Роман Романович Джуравець був нагороджений орденом за мужність третього ступеня, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, нагрудним знаком за воїнську доблесть, нагрудним знаком за військову доблесть, нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі другого ступеня, нагрудним знаком за зразкову службу, нагрудним знаком за Україну за її волю, відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції, нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі третього ступеня, медаллю Операції Об'єднаних сил за звитягу та вірність, нагрудним знаком за заслуги перед Збройними силами України, медаллю десять років сумлінної служби, почесною відзнакою командира частини «Хрест хижака» та іншими численними грамотами та нагородами. Також нагороджений орденом за мужність другого ступеня посмертно. Роман Джуравець був кращим з кращих, робив те, що має робити, жив цим, любив. Завжди з посмішкою і зі словами «так треба». Він хотів найкращого майбутнього для нашої країни та робити цей світ добрішим, рятував, захищав та оберігав. Любив та піклувався про інших, бо мав золоте серце та щиру душу. Завжди дбав про інших більше, ніж про себе, навіть ціною життя. З нього брали приклад як і молоді військові, так і старші люди, які вже за плечима мали немалий життєвий досвід. Через кляту російську нечисть йому назавжди двадцять дев'ять. Одруженим Роман не був і своїх власних дітей не мав, проте мав надзвичайно велику та люблячу його родину, яка дуже пишалася ним та була його підтримкою та опорою.
І хоч операції Романа Джуравця та його військове життя становлять державну таємницю сьогодні, але з часом ми дізнаємося про його військові подвиги і будемо віками вдячні йому за його вклад в збереження суверенності нашої країни. Вони обов'язково увійдуть у підручники і не тільки української історії, а й світової. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.